Минулий тиждень у Дніпрі завершився потужною культурною подією. Наше місто стало першим портом, куди зайшла піратська шхуна «Радіо Хартія».
Тур «Країна поєднується мостами» стартував саме звідси, і нам пощастило поспілкуватися з його натхненниками безпосередньо під час їхнього візиту.
Отже, дорогі друзі, у нашій студії виконавча директорка Радіо Хартія, дніпрянка, котра вчилася у Дніпрі, але сама з Кривого Рогу, Іванна Скиба-Якубова. А на прямому зв'язку поет, військовослужбовець і голос цього проєкту Сергій Жадан. Отже, вітаємо вас.
Вітаємо вас.
Всім привіт, друзі, привіт.
Дуже, дуже раді вас бачити і знаємо, що тур розпочався саме з Дніпра. Розкажіть, будь ласка, чому саме так? І особливо цікаво, Іванна, чому для вас саме так? Бо ви ж вчилися тут, формувалися тут як особистість. Чому обрали саме Дніпро як точку опори?
Доброго вечора, друзі. Мені справді страшенно приємно бути тут з вами і страшенно приємно, що ми почали звідси. Для мене це таке справді маленьке приватне повернення. 8 років мого життя пов'язані з Дніпром. І мені зараз страшенно цікаво спостерігати, як міняється місто, як змінюється його топоніміка, тому що справді йти проспектом Дмитра Яворницького, ну це абсолютно, абсолютно інша справа. А ще одна річ, чому нам приємно бути в Дніпрі, хоча таких речей насправді дуже багато, тому що для нашої бригади це таке дуже важливе місто і важлива область, тому що бригада має, власне, пункт постійної дислокації в Дніпрі, навчальні бази в Дніпрі, і дуже багато, власне, людей з Дніпра, з Кривого Рогу, з інших міст і містечок області тут служать. І я дуже сподіваюся, що, власне, наш такий приїзд в цей порт, а Дніпро трошки більшою мірою порт, ніж Харків, для наших військовослужбовців теж буде таким жестом підтримки і такого хорошого натхнення і тепла в цей холодний час.
Так, Сергію, по-перше, дуже раді вас бачити на прямому зв'язку у режимі онлайн.
Дякую вам.
Назва туру «Країна поєднується мостами». Чому ви обрали саме Дніпро як першу точку опори для побудови цих мостів у 2026-му?
Тому що Дніпро теж поєднується мостами. <clears throat> Дніпро є фактично такою візуалізацією нашого гасла, нашого мотто, нашого девіза. Це по-перше. По-друге, ми Дніпро дуже любимо. По-третє, ми дуже хотіли Іванну привезти назад до Дніпра, щоб вона якось реалізувала свою ностальгію. А по-четверте, справді є багато причин суто ну, таких очевидних. Ми справді пов'язані з Дніпром, бригада «Хартія» пов'язана з Дніпром, наш корпус пов'язаний.
Тому для нас дуже важливо було приїхати сюди. Якби Дніпро не було першим містом, воно обов'язково все одно було в нашому турі. Тут не йдеться про якусь першість чи не першість. Для нас ваше місто справді важливо. Ми тут маємо багато друзів і сподіваюся, що так само маємо багато слухачів.
Пане Сергію, ми знаємо, що ви називаєте свою команду добрими піратами радіоефіру. Звідки взялася ця естетика піратства? І взагалі, яка головна мета такого вашого рейду містами України?
Ну, яка головна мета? Ми хочемо, щоб якомога більше людей слухали вітчизняні медіа, слухали незалежні медіа, більше включалися в медіапростір, щоб люди якось активніше реагували на те, що відбувається в країні. Наше радіо – це такий унікальний продукт, перший в силах оборони, який ми створили, власне, це такий справді місточок або справді такий маршрут між армією і тилом. Тому ми намагаємося говорити і про те, що відбувається в силах оборони, і про те, що відбувається в країні поза лінією фронту. А чому піратська естетика? Ну, ми насправді дуже самоіронічне радіо, тому в цьому слід передусім бачити самоіронію. Окрім того, я зараз з вами говорю не просто з якогось темного, холодного приміщення, говорю з нашої мандрівної радіостанції. От бачите, тут є наше таке маркування. А в нас є такий наш пересувний простір. Зараз холодно, він не сильно у нас рухається. От настане весна, прийде літо, ми будемо більше працювати. Ми намагаємося бути радіомобільним, радіовідкритим, радіо таким, яке, власне, як піратська шхуна виникає там, де його не чекають, але завжди собою приносить якісь зміни, якісь звістки.
Сергію, головний меседж зустрічей – налаштуватися саме на роботу і боротьбу в 2026-му. Сергію, поділіться, будь ласка, де ви особисто та ваша команда 13-ї бригади НГУ «Хартія» берете цей ресурс, щоб заряджати інших на майже п'ятому році повномасштабної війни?
Ну, послухайте, Хартія – це вже не бригада, це вже корпус, це 5 бригад, це більше 20 тисяч бійців. От, власне, це і є найбільший наш ресурс. Ми заряджаємося один від одного. Сьогодні найбільшими павербанками є ми самі. Коли немає зовнішнього якогось підхарчовування, та ми підхарчовуємося один від одного. Дуже важливо сьогодні слухати один одного, дуже важливо говорити один з одним, дуже важливо розуміти, як нас багато. Попри всі труднощі, попри всі складнощі, які сьогодні, очевидно, є, нас не стало менше. Ми далі разом, і доки ми разом, у нас є шанс вийти з цієї історії гідно.
А ми знаємо, що ці зустрічі, вони є безкоштовними. І вхід для людей вільний. Скажіть, будь ласка, це принципово важливо, це для того, щоб доступність культури була більшою. Чому так було вирішено?
Слухайте, ну ми не комерційний проєкт, ми проєкт, який знаходиться при силах оборони, тобто ми так чи інакше ми маємо стосунок до Національної гвардії. Було б дивно, якби ми <laughs> брали гроші з людей за те, що вони цікавляться Національною гвардією. Нам не йдеться про заробіток, нам не йдеться про комерцію. Ми справді займаємося освітою, просвітою і поширенням, як нам здається, хороших і правильних ідей.
Так, пані Івано, ви хотіли щось додати?
Та слухайте, ці зустрічі – це ж про близькість, це про тепло, правда? А за ці речі справді грошей не беруть. І наше медіа не є комерційним, і вся наша робота, якою ми займаємося багато років, культурні, освітні проекти, да, вони спрямовані на те, щоб якось ділитися нашими цінностями і думати про те, що буде завтра. От для нас, власне, ці зустрічі, да, це можливість зібратися з людьми в різних містах, поговорити про те, чим ми живемо сьогодні, подивитися, що у нас спільного, подивитися на якісь досвіди, якими ми можемо мінятися. Да? От, скажімо, перша частина нашого туру, вона вибудовується таким нашим, у нас же ж є ще один слоган «Добрі новини з дикого поля». І от ми, власне, їдемо таким південним краєм цього дикого поля – Харків, Дніпро, Запоріжжя, Високопілля на Херсонщині. І, власне, це все з одного боку дуже різні міста, дуже різні громади, а з іншого боку, за ці чотири, вже от п'ятий рік війни, да, нас дуже багато що об'єднує. Ми всі є прифронтовими громадами, прифронтовими містами, і, очевидно, нам є, власне, чим одне з одним поділитися.
100%. А загалом Радіо Хартія слухають як військові, так і цивільні. І треба так, взагалі, і треба в одному ефірі поєднувати, ну, і серйозні розмови про фронт, і музику.
Так, це така універсальна радіостанція.
Як це вдається?
Дивіться, не просто слухають військові і цивільні, а це такий, да, загалом то унікальний, я не люблю слово унікальний, але в даному випадку справді унікальний проект для медіа, тому що це команда, яка складається наполовину з військовослужбовців і наполовину з цивільних.
Але так воно і є.
І що нам це дає? Ну, я дуже хочу вірити, що нам це дає таку особливість оптики, можливість дивитися, власне, на цю нашу реальність, да, з цих двох точок зору. І от коли ви колись прийдете навпаки до нас на студію, то ви побачите, що у нас кожна пара ведучих – це чоловік-військовослужбовець і жінка цивільна. І, відповідно, це нам дає можливість, знаєте, навіть по-різному ставити питання. Да? Ну, там, от, скажімо, коли там я веду ефір, я можу там військовослужбовця спитати: о Боже, а що FPV, правда, одноразовий? Це значить, от чому так часто ми робимо донати, да, на ці засоби. Ну, інколи, звичайно, це такі трошки наївні питання, але це для того, щоб аудиторія трошки краще розуміла, власне, ту військову реальність, з якою наші хлопці і дівчата у війську мають до справи. І навпаки, нам страшенно важливо, щоб наші військові тримали цей зв'язок з цивільною реальністю, да, тому що загалом люди ж намагаються не втрачати, да, цей зв'язок, тому що більшість наших військових – це колишні цивільні, вчорашні цивільні, всі хочуть вернутися до своїх комбайнів, заводів, IT-коду, журналістики і таке інше. Да, і тому дуже важливо до сімей, до дружини, тому дуже важливо, власне, до чоловіків пояснювати, нагадувати, та, що відбувається.
До сімей, до дружин.
А от повертаючися до піратства, Знаєте, ми перед стартом нашого цілодобового мовлення, а ми, власне, в листопаді вийшли вже в режим 24/7, да, нас можна слухати на radiohartia.com цілодобово, слухати ранкові ефіри, вечірні ефіри. І ми зробили таке опитування всередині корпусу про, власне, різні медіапотреби військовослужбовців, да, що вони слухають, чого вони потребують, що їм цікаво. І от завжди в топі, якого б там віку, ні статі не були люди, завжди було слово «гумор». Всім в ці складні часи дуже хочеться сміху. Тому це піратство, це ж не про те, що ми там, не знаю, у когось контент, не дай Боже, якось тиримо. Ні, ми тут дуже, дуже законослухняні. Тут все дуже легально, а це скоріше про такий, як тепер модно казати, вайб, про дух, про атмосферу, про настрій, про ритм, про несподіванку, про вигулькування в різних портах і про таке йо-хо-хо з прижмурюванням.
Такий прям дух свободи відчувається в цьому піратстві. Вільно все, легко, все, ух.
Ну так ми ж з Харківщини, чекайте, ми ж з Слобожанщини, ми ж натхненні спадкоємці Григорія Савича Сковороди. І, до речі кажучи, якби хто вполював країною, в хорошому сенсі слова, вполював нашу мандрівну шхуну, то там можна побачити цитати, в тому числі з Григорія Савича, в тому числі про свободу і що воно таке.
Клас. Я взагалі, це дуже крутий формат, що є радіо, що можна завжди слухати, що це доступно, що не просто можна слухати, проводяться от такі різні тематичні зустрічі, воно так зближує, коли ти зближуєшся як звичайна людина з голосом, який ти чуєш і бачиш його вживу, ну це набагато кращий конект. І мені цікаво взагалі, як така ідея виникла, як це втілилося в життя, тому що я уявляю, як це зробити складно в звичайний час. А зараз, коли навколо відбувається війна, це в 300 тисяч мільйонів разів складніше.
Це була неймовірно складна історія і є неймовірно складна історія, тому що ми починали створювати цей проект в травні 24-го. Якщо пам'ятаєте, то це був той період, коли відбулося посилення російського наступу. І, власне, в ті дні, коли ми стратегували наше Радіо Хартія, да, ми втрачали села на Харківщині, наша бригада стояла на Харківщині разом з іншими. Звичайно, коли ти в 30 кілометрах до лінії фронту, да, коли на ЛБЗ, на лінію боєзіткнення можна доїхати, як ми жартуємо, на таксі. Коли ми, так само, як і ви, в постійних умовах блекаутів, обстрілів і таке інше, звичайно, це дуже складно. Тим паче, знаєте, для мене як для менеджерки, як для виконавчої директорки цього проекту, найбільших проблем є дві. Ну, по-перше, це постійний безпековий виклик, да, це безпека моєї команди.
Це моя зона відповідальності. І це, власне, знову ж таки історія про людей, тому що дуже багато людей, які могли би долучитися до цього проекту, яких я хотіла би бачити нашими авторами і авторками, та вони або свого часу виїхали, вивозячи свої родини, своїх дітей, рятуючи, або вони зараз стали до лав Збройних сил. Якби частина цих людей є з нами, та якби оскільки бригада є нашим партнером, то частина наших військовослужбовців, вони працюють на Радіо Хартія теж, але, звичайно, таких людей могло би бути більше, якби був мирний час.
100%.
Так, дійсно, і взагалі, як на мене, ось саме явище Радіо Хартія – це такий, знаєте, ідеальний баланс, тому що музика служить як сеансом арт-терапії, знаєте, зберігає нашу менталочку усіх українців. І тим не менш, ви говорите про головне, те, що відбувається, що країна зараз у стані війни. Що лікувати менталочку – це найголовніше, але не забувати, де ми знаходимося, щоб не було ілюзії безпеки.
Да, серед наших таких теж мото, слоганів є така фраза, яка Сергію належить, про те, що ми говоримо про головне, про військо, яке захищає свою країну, і про країну, яка підтримує своє військо. І це, знову ж таки, про близькість, про наші взаємозв'язки. Але слухайте, у нас насправді дуже багато розмов дуже про різне, у нас дуже багато розмов про культуру, тому що для нас культура, ну, власне, воюють культури. Да? Війна йде, власне, за наш спосіб існування, за нашу культуру, за нашу суб'єктність, за наш голос. Тому серед наших гостей завжди є дуже багато митців і мисткинь, людей з культури з дуже різних галузей. Тобто у нас є, наприклад, легендарне інтерв'ю з Ліною Василівною Костенко, да, яке стало такою великою подією минулого року, бо вона 12 років публічно не говорила. У нас є молоде покоління, у нас є розмови, не знаю, з Тіною Кароль, з Васею Байдаком і таке інше. Але для нас, знаєте, для нас страшенно важливо запрошувати, я думаю, так само, як і для вас, запрошувати людей, які знають або думають, як, що буде завтра, да, у яких є якесь рішення або пропозиція, які можуть пояснити суть подій. І коли ми в наших добрих новинах з дикого поля говоримо про новини, ми намагаємося пояснити, що за ними стоїть.
Сергію, ми дуже дякуємо вам за те, що ви лишаєтесь з нами на зв'язку. І наступне питання якраз до вас. Тому що зараз багато українців говорять про виснаження суспільства. Ось спілкуючись з людьми в турі, ось який запит ви чуєте від українців сьогодні? Що їм потрібно найбільше? Це, можливо, якась розрада, заспокійливе, чи все ж таки гола правда?
Ну, ви знаєте, з того, що я бачу, українцям найбільше потрібен мир. І на Сході, і на Заході, і серед військових, і серед цивільних. Я думаю, всі хочуть мирного життя, всі хочуть повернутися до тих справ, якими займалися, власне, до початку цієї кривавої, жорстокої, несправедливої війни. Але я не бачу якоїсь паніки, я не бачу відчаю, і я бачу готовність далі захищати свою країну. От вчора був в Слов'янську, спілкувалися ми там із нашими військовими, із цивільними людьми, які там займаються, з бібліотекарками нашими. Люди знаходяться на своїх місцях, ніхто нікуди не збирається тікати, відступати. Всі, власне, розуміють, що відбувається, розуміють, що зараз непросто, що зараз складно, але так само розуміють, що саме від них, від їхньої роботи, від їхньої служби, від їхньої участі багато чого залежить.
Пане Сергію, скажіть, будь ласка, ви ж військовий, як ваші побратими ставляться до такої просвітницької роботи? Вони згодні з тим, що слово – це теж велика зброя?
Ви знаєте, в Хартії я бачу, доволі позитивне ставлення. Ми постійно запрошуємо, по-перше, хартійців і хартійок на наші ефіри. Тобто для нас це дуже важливо говорити про бригаду <clears throat> не зовні, не збоку, а саме голосами і історіями наших бійців. А по-друге, я ж до моїх службових обов'язків належить саме комунікація, тому доводиться багато спілкуватися з нашими бійцями і бригади Хартії, інших бригад. Є насправді великий запит на нормальне отримання інформації, на просвітництво, на зростання, на освіту, на якусь культурні якісь речі. Все це є, не треба це знецінювати, як це іноді можна почути. Як справедливо сказала Іванна, в війську служать вчорашні цивільні. Це ті самі українці, українки, які вчора ходили от вулицями наших міст, і в них ж нічого не змінилося в їхніх культурних запитах, в їхніх якихось інтересах, в їхніх бажаннях слухати музику, читати книжки, дивитися кіно і так далі. І мені здається, дуже правильно все це забезпечити. Зрозуміло, що людина, яка потрапляє в сили оборони, потрапляє в військо, в неї змінюється графік, в неї змінюються її обов'язки, але вона ж то не втрачає себе, вона лишається собою, і дуже важливо, щоб вона себе не втратила. Дуже важливо над цим працювати.
Так, дійсно. Дніпро дав старт цій естафеті. Так, ось поділіться, будь ласка, куди Радіо Хартія прямує після нашого міста?
А після вашого міста ми прямуємо в Запоріжжя, потім Високопілля, потім у нас ще кілька міст. У нас і Охтирка, і Київ, і Львів, і Лубни, і Харківщина, багато різних міст. Ми дуже чекаємо на ці зустрічі, тому що справді одна річ, коли ти бачиш, чуєш глядачів, слухачів в ефірі, коли вони тобі пишуть, коли вони тобі телефонують, а зовсім інша річ, коли ти їх бачиш наживо. Зараз, на превеликий жаль, не так багато можливостей якихось публічні зустрічі робити. Ну, це пов'язано із нашою мобілізацією частини нашої команди, із безпековими якимись речами. І тим більш для нас ці зустрічі, вони дуже цінні.
Так, дійсно.
А скажіть, будь ласка, мені цікаво дізнатися, це класний, цікавий, великий проєкт, а після нього що ж ще планується?
Ой, слухайте, у нас дуже багато планів. Ну, по-перше, я думаю, що ми, власне, з цими радіомандрівками тільки розпочали. Прийде весна, буде трошечки легше їздити. Країна велика, країна цікава. І країна...
Країна величезна, але я знаю творчих людей, вони не можуть робити щось одне, буде щось йти паралельно.
А це і не є одне, тому що кожна така зустріч, вона абсолютно інша. Да? От мені дуже сподобалось, як Сергій через кому сказав Охтирка, Київ. Да? Тобто для нас не суттєво, це маленьке місто, чи це столичне місто, чи це село, чи це селище. Для нас важливо почути голоси всіх людей, різних людей, які вибрали бути тут, бути в цій країні, боротися за неї, або навіть якщо вони не є територіально тут, але вони нас все одно слухають, вони є з нами, вони вкладаються в нашу спільну боротьбу і перемогу. А якщо говорити про що буде ще, ну слухайте, у нас, по-перше, багато різних цікавих програм в розробці, і я би дуже закликала просто за нами стежити і за нашим сайтом Радіо Хартія, і за YouTube-каналом, тому що будуть історичні програми, і програми, які трошки більше, глибше пояснюють суть нинішньої війни. І різні наші культурні розмови нікуди не діваються. Плюс час до часу ми збираємося на такі, ми їх називаємо онлайн-квартирники, коли ми, власне, збираємо наших друзів-музикантів, да, граємо, це транслюємо в прямому ефірі, і це завжди дуже такі теплі розмови, близькі і щирі, і це можливість знову і знову поговорити про якісь речі, які нас тривожать, але в такому... Не знаю, знову ж таки, це, мабуть, про теплоту і про близькість, да? Про можливість бути людьми і щиро говорити про те, що нам болить, або що ми вигадали сьогодні зранку. Не обов'язково болить. Да? Ми прокинулися, ми розуміємо, як нам цей день прожити так, щоб допомогти собі, війську, сусідам по будинку або що.
Іванна, наступне питання ось виключно про вашу історію. Ви маєте величезний досвід волонтерства ще з 2014 року. Поділіться, будь ласка, як змінилася ось саме природа вашої єдності? Ось ми стали черствішими чи навпаки більш зібраними?
Ні, слухайте, природа єдності не змінилася. Мені здається, ну, якщо змінилася, то вона поглиблюється. Да? Мені здається, що за ці роки війни загалом, і за роки Великої війни особливо, ми дуже сильно відростили в собі людяність. Ми навчилися бути людьми. Ми навчилися дуже багато пробачати. Ми навчилися не чіплятися до якихось дрібниць. Ми навчилися цінувати кожну людину, яка готова стати пліч-опліч і бути поруч. Ну і плюс ми багато просто чому навчилися. Да? Ми навчилися знаходити речі, про існування яких ми не здогадувалися. Ми навчилися розбиратися з юридичними питаннями, які перед нами ніколи не стояли. А ще ми навчилися Ми навчилися втішати. Ми навчилися мовчати. Ми навчилися просто бути поруч. Коли, знаєте, коли я весною 22-го допомагала людям, які жили в Харкові на станції метро Академіка Павлова, якось до мене прийшов старший чоловік, який втік з Лисичанська. Він приїхав, а дочка його була в Маріуполі, а син в Лисичанську. І він втратив зв'язок з ними обома. І швидше за все на той момент у нього вже не було там ні житла, нічого. Йому було за 70, він явно був такий вже не дуже здоровий чоловік, і він плакав. І все, що я могла його обіймати і казати: плачте. Я тут з вами, плачте. Я не могла йому брехати і казати, все буде добре, тому що, ну, ні. Ні. Але інколи це дуже важливо просто бути поруч, знаючи, що життя ніколи не буде таким, як воно було. Але буде іншим. І життя буде, обов'язково буде. Знаєте, у нас в нашій програмі цієї радіомандрівки є зустрічі з дітьми, і це окрема така фантастична історія. Да? Це діти, які вірять в медіа, діти, які вірять в чесність, діти, які вірять в голос, в свій голос, які не бояться говорити, діти, які знають, що майбутнє належить їм, діти, які знають не просто, що не можна там пальці в розетку совати, а знають, які канали не можна читати і кому не можна довіряти. І в цьому сенсі вони значно крутіші, ніж ми з вами, любі друзі, і нам є чому у них повчитися.
Абсолютно.
Ну, це не секрет взагалі, що діти крутіші. Я вважаю, що кожне наступне покоління, воно є більш крутішим, більш відкритішим, якимось більш справжнім. Я не знаю, як це виходить. Здавалось, ми всі живемо, намагаємося бути справжніми, хорошими, добрими, а потім дивишся на ти і думаєш, а, все одно вони кращі, ніж ми. І це правильно, абсолютно правильно.
Тому що вони вже мають певний імунітет до сьогодення, скажімо так.
Імунітет до сьогодення звучить добре. Я хотіла запитати про глобальні плани на 2026. Якщо пан Сергій ще з нами. Так, чудово. Скажіть, будь ласка, він лише розпочався 2026 рік. Мені цікаво, яке головне завдання ви ставите собі у цьому році перед собою і перед українським суспільством?
Ну, якось завдань перед українським суспільством я особисто не ставлю, це не в моїх службових обов'язках, не в моїй компетенції, а перед собою, перед нашою командою, <clears throat> ну, бути максимально ефективними. Слухайте, ми на службі, ми залучені до великої роботи, роботи захисту своєї країни на своїх посадах, на своєму місці, тому нам потрібно бути максимально ефективними. Ми далі працюємо, ми далі знаходимо якісь способи робити свою роботу краще, придумати якісь інші речі. Ну, плюс, крім Радіо Хартія, в мене особисто є багато інших завдань на своїй службі, тому доводиться працювати. Але ця робота приносить користь, а коли ти бачиш цю користь, то якось хочеться робити і далі.
Так, дійсно. І пані Іванно, таке ж питання до вас. Ось яке головне завдання ви ставите на 2026 рік?
Любити.
Тому що, от, власне, знаєте, це рядок Сергія про любов – це робота, і нам робити цю роботу щоденно. Любити те, що ти робиш, любити тих, з ким ти це робиш, любити те, заради чого ти робиш. Воно, може, трошки пафосно звучить, але мені здається, що за ці роки ми перестали боятися великих слів. Ми сміливо говоримо такі слова, як любов, свобода, робота, друзі, завтра, майбутнє, діти. Ну, от, мабуть, от такі плани. Любити, робити і заряджати інших людей на натхнення. Я думаю, що, та не думаю, я знаю, що, власне, моїм колегам з Радіо Хартія це вдається кожного ранку і кожного вечора, тому що, ну, ми чуємо це по повідомленням, по дзвінкам, да, по людям, які дзвонять після наших ефірів на рекрутингову службу бригади Хартія, кажуть, ми от почули такого командира, а можна до нього попасти? А от я знаю, що з цим сержантом мені буде класно. А от я хочу в БПЛА, я хочу в розвідку. І оця можливість дати людям якусь дорожню карту, в хорошому сенсі слова, да, показати, що, от, слухайте, дивіться, армія не квиток в один кінець. Це складно, це страшно, це ламає твоє життя, змінює твоє життя, безперечно, але поруч з тобою будуть люди, які вже пройшли цей шлях, які знають, як можна, як треба, там ти теж реалізуєшся, теж буде добре. І коли ми такий відгук чуємо, коли ми чуємо людей, які знаходять собі цю дорогу у військо, в сили оборони, або долучаються як волонтери, або починають якісь свої культурні проекти, або продовжують, то, власне, любові стає більше і більше.
Іванно, Сергію, ми дуже дякуємо вам за цей візит і за цю таку відверту і таку чисту розмову. Ось Дніпро завжди радий бути надійним тилом і партнером.
Так, і ми нагадуємо, що з нами в студії була Іванна Скиба-Якубова, а на зв'язку Сергій Жадан.